Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На комунальних об'єктах Полтави з'являться сонячні панелі. А у приміщенні Полтавської міської ради планують створити дитячу кімнату. На пляжах Ворскли знайшли кишкову паличку. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві на дахах комунальних підприємств з'являться сонячні панелі. двадцять третього липня на п'ятдесят шостій сесії міської ради депутати затвердили програму підвищення енергоефективності. Більше про це дізнавалась наша знімальна група.
Сонячні панелі з'являться на дахах полтавських комунальних підприємств, які працюють у сфері житлово-комунального господарства. Їх мають встановити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять третього липня на п'ятдесят шостій сесії міської ради депутати затвердили програму підвищення енергоефективності.
Для того, щоб комунальні підприємства, організації працювали під час вимкнення світла, ми розробили програму енергонезалежності, головна мета якої – це, власне, генерація електричної енергії і забезпечення всіх комунальних установ і організацій електричної енергії. Це і школи, і лікарні, дитячі садочки, це і міська рада, і виконком.
Програма розрахована на три роки, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. За його словами, пізніше розглядатимуть питання встановлення таких панелей на вільних земельних ділянках Полтавської тергромади.
Установка сонячних панелей на всіх дахах всіх комунальних закладів і установ, яка в подальшому від буде акумулювати і з енергії сонця перетворювати в електричну енергію. Таким чином, комунальні підприємства, установи, організації будуть забезпечені електричною енергією, а ту електричну енергію, яку вони раніше використовували, нею зможуть користуватися звичайні наші полтавці.
Обслуговуватимуть сонячні панелі фахівці міськсвітла, каже керівник підприємства Руслан Решетило. На їх установі будуть теж такі панелі.
Ми вирахували там, які нам потрібні потужності, тобто нашого даху нашої будівлі вистачає для роботи наших комп'ютерів, і найголовніше – це пульт управління вуличним освітленням і світлофорними об'єктами. Тобто, щоб ми, коли у нас були відключення, ми включали генератор, але заживлювали з них лише пульт, щоб ми бачили онлайн нашу систему, чи все працює.
За словами Руслана Решетила, на підприємстві розглядають можливість встановлення таких же панелей на світлофорних об'єктах.
Можливість встановлення таких панелей вже для нашого підприємства, але на світлофорні об'єкти, на ті блоки безперебійних живлень, які ми закупили минулого року, які плануємо ще закупити.
Щоб е, забезпечити якби додаткове джерело живлення саме для цих батарей.
Згідно з розрахунками, заходи підвищення енергоефективності дозволять в подальшому майже повністю відмовитися від використання мережевої електроенергії і повноцінно працювати на власно виробленій електричній енергії, говорять фахівці.
Камери відеоспостереження у полтавських громадах працюватимуть відтепер у єдиній системі «Безпечна Полтавщина». Раніше деякі громади не приєднувалися до цієї мережі відеонагляду. Поштовхом до такого кроку стала справа із викраденням немовля з пологового будинку у Кременчуці. Деталі дивіться у сюжеті.
триста тридцять дев'ять камер відеоспостереження Полтавської громади доєднають до системи «Безпечна Полтавщина». двадцять шостого липня їх передали на баланс Головного управління Нацполіції області, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Передати камери відеоспостереження в кількості триста тридцять дев'ять одиниць на баланс, відповідно, нашої поліції в державну власність, але зауважу, і сьогодні ми це підтвердимо, що доступ до камер у громади лишається, тому що ми зараз працюємо в партнерських відносинах, і це рішення буде сприяти покращенню і якості відеоспостереження, тому що ми додатково разом з камерами виділили субвенцію у вигляді п'яти мільйонів.
Завдяки камерам системи «Безпечна Полтавщина» правоохоронці мають можливість ідентифікувати особи на відео, вести моніторинг громадських місць та виявляти підозрілі активності, розповів заступник начальника головного управління поліції Полтавщини Борис Реутов. Додає, на сьогодні до цієї системи доєднано близько двадцять громад.
Наразі ми поширюємо мережу камер по всій Полтавщині. На даний час долучено близько двадцяти громад до цієї ініціативи. Сподіваємося, що до кінця року буде більше половини громад Полтавської області долучено до нашої системи.
Завдяки цій системі злочини можуть розкриватися швидше, наголосив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, справу щодо викрадення немовля з пологового будинку Кременчука розкривали довше через те, що майже всі камери були приватними.
Якби була така система, яка здатна діяти аналітично, тобто це розумні так звані камери, так, які мають певні алгоритми, які задаються, то ця інформація могла бути опрацьована, ну, за декілька, скажімо, хвилин і надана оперативникам для того, щоб миттєво розшукати цю дитину, повернути. Тобто було б набагато швидше само розкриття злочинів.
Нагадаємо, що система відеоспостереження «Безпечна Полтавщина» розпочала працювати у Полтавській області з дві тисячі двадцятого року.
Сьогодні у Полтаві біля Свято-Успенського собору провели в останню путь двох захисників України – сорокадворічного солдата Андрія Поляхова та двадцятивосьмирічного воїна Олександра Зуса. Прощалися з військовими їхні близькі, друзі та колеги. Були також на панахиді і наші кореспонденти.
На щиті повернувся до Полтави сорокадвохрічний солдат Андрій Поляхов. Воїн народився та проживав все своє життя у місті Полтава. Тут він закінчив школу та одружився. Завжди любив свою батьківщину, розповідає товариш родини загиблого бійця Олексій. Андрій вступив до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. Проходив службу на посаді номера обслуги два відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки третьої десантно-штурмового батальйону. Загинув солдат двадцятого липня при виконанні бойового завдання.
Андрей, он, э, я его помню еще маленьким мальчишкой, коли йому були только, ну, что он еще было четыре годика.
Андрія я пам'ятаю ще маленьким хлопчиком, коли йому було лише чотири роки. Коли він виріс, то служив у мого сина тут, у Полтаві. І коли він розповів, що їде захищати нашу країну, то батька вже не було у живих.
Коли він сказав, що едет защищать Родину, бать, батько уже его умер, я сказал: Андрюша, езжай, знаете, святый человек,
А я сказав Андрію: їдь та захищай нашу батьківщину. І він поїхав. Знаєте, він був святою людиною, бо завжди говорив про любов до вітчизни.
бо сказал.
Також сьогодні прощалися у Полтаві з двадцятивосьмирічним воїном Олександром Зусом. Солдат до повномасштабного вторгнення професійно займався спортом, розповіла подруга родини загиблого бійця Олена. Чоловік вступив до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. Проходив службу на посаді навідника першого танкового взводу, але його життя обірвалося дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у бою з ворогом.
Він займався спортом з дитинства, він займався в спортивній школі, він вчився в спортивному училищі вместе з сестрою.
Прости, бо нема людини, що жила та не згрішила. Ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина.
Він дуже гарно плавав,
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, новопреставлених воїнів Андрія та Олександра, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатком Твоїм Отцем і з
дуже гарно вони навчалися. Женився, у нього є маленький хлопчик, рік і сім місяців. Пішов на фронт.
Поховали бійців на Затуринському кладовищі поблизу Полтави.
Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова ініціює створення при міськвиконкомі дитячої кімнати. І загалом в ефірі програми «Розмова в студії» закликала керівників підприємств усіх форм власності запроваджувати в себе таку європейську практику.
Важливо створювати куточки, в яких можна залишати дітей на роботі, для того, щоб зручніше було відвідувати роботу і, більше того, виходити раніше з декретів.
Наші жінки мають бажання працювати і мають отримати можливості для того. І дякую вже тим підприємствам, які створюють ці дитячі садочки при підприємствах, при бізнесах. І зараз хочу сказати, що маю бажання зініціювати створення дитячої кімнати в Полтавській міській раді, щоб всі, хто приходять отримати консультації в Полтавську міську раду, могли з комфортом відвідувати з дітьми. І, звичайно, ті, хто працюють в міській раді, знали, що тоді, коли тривога, довготривала тривога, коли треба забирати дітей під час тривоги до себе на робоче місце, щоб і дітям, і мамам, і родинам з дітьми було комфортніше. Адже це є нормальна європейська практика.
Кишкова паличка на пляжах Полтави. Її виявили після лабораторних досліджень поверхневих вод у Ворсклі. Чи знають про це полтавці, як реагують та в чому небезпека? Дивіться у сюжеті.
На одному із пляжів Полтави виявили перевищення рівня кишкової палички. Про це повідомив епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий.
На пляжах Полтавщини, а точніше на одному з них, на пляжі Київського району, зафіксовано перевищення рівня лактозопозитивної кишкової палички. Там п'ятнадцять тисяч, норма є в п'ять тисяч ел ка пе. Все, що нижче, це добре, все, що вище, це погано.
Кишкова паличка – це інфекція брудних рук. Через неї може бути діарея, погане самопочуття, слабкість, говорить Олександр Перцевий. Епідеміолог додає, рекомендує такій річці не купатися.
Це може загрожувати тим, що ви захворієте або на якусь інфекційну болячку, або якесь шкірне, шкірне захворювання. Ну, варіантів дуже багато, щось саме конкретно виділити неможливо.
Відпочивальники ж кажуть, якщо вода прозора, значить чиста, а відтак без перешкод купаються.
Все нормально, не
Все добре, воду приходиться ковтати, але поки що все нормально. Ніяких симптомів немає. Взагалі тут пляж гарний. Купаюся та й купаюся, все добре.
в порядке.
Про небезпечність кишкової палички знає полтавка Зоя. Каже, якщо дотримуватися деяких правил, інфекцію можна оминути.
Я так вважаю, що кишкова паличка небезпечна, якщо вона потрапляє всередину. Можливо, діти, якщо купаються, і вони там хлюпаються, і вона потрапляє їм до рота багато і так далі. А ми такого нічого не робимо.
За інформацією Полтавського обласного центру профілактики, перевищення рівня кишкової палички зафіксували і в інших річках області, зокрема у Кременчуці, в річці Сухий Кагамлик та у Дніпрі.
З моменту відкриття ветеранського центру у Полтаві за місяць сюди за консультацією звернулося понад сто п'ятдесят людей. Половина з них скористалися послугами психолога, реабілітолога та юриста. Чи планують продовжувати дію цього проєкту та хто буде його фінансувати, дізнавались наші журналісти.
Майже вісімсот тисяч гривень грантової допомоги Полтаві надала Рада Європи на реалізацію проєкту «Ветеран-центр». Перший транш використали на ремонт приміщення, закупівлю меблів, техніки та обладнання. Також кошти пішли на оплату праці психолога, реабілітолога та юриста, каже директор департаменту економіки і інвестицій Полтавської міської ради Олександр Артеменко.
Ми відзвітували про використання коштів. Рада Європи дуже уважно передивилась, чи відповідає це все їхнім вимогам. І тільки після цього, ось зовсім недавно, ми отримали другу частину траншу, який складає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть використані вже на надання послуг ветеранського центру, послуги реабілітолога, послуги психолога, ну і таке інше. Ну і там деякі, які незавершені проекти по закупівлям, ну, необхідного обладнання.
Нагадаємо, ветеранський центр відкрили у Полтаві першого липня. Вдалося це зробити за підтримки Інституту розвитку міста, адже саме його фахівці працювали над подачею цієї грантової заявки.
Інститут розвитку міста дізнався про цю грантову заявку. Це було десь в вересні двадцять третього року. Ми з'їздили в Київ, подивились саме якби приклад ветеранського хабу. І коли вернулись в Полтаву, зрозуміли, що нашому місту також потрібен такий простір. Ми написали концептуально цю грантову заявку, прорахували бюджет, шукали тоді приміщення в міській раді, яке би підходило. Ми проходили співбесіди, тому що заявок було подано багато з усієї України, і тільки десять громад пройшли відбір.
Нині ветеранський центр повноцінно функціонує. Тут надають послуги для ветеранів та військових, членів їх родин, для сімей загиблих, зниклих безвісти і тих, хто знаходиться в полоні. Це психологічна підтримка та реабілітація, консультації, тренінги, професійна освіта та соціальна інтеграція.
Ми надаємо консультативні послуги, тобто тут по факту якісь довідки не видаються, але ми можемо зорієнтувати людину, куди саме звернутися, подзвонити, якщо це потрібно, в відповідні служби і дізнатися, які у них нововведення або по документам, або, можливо, якісь зміни, і ми таким чином зекономимо людині час. Як подієвий майданчик ми також працюємо.
Після того, як закінчиться фінансування Ради Європи на утримання ветеранського центру, цей проєкт не закриють, наголосив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Після того, як створений комунальний центр, Полтавська міська рада буде тепер його утримати, надавати кошти на його фінансування, тобто заробітну плату, комунальні послуги. Ну і відповідно будемо давати кошти на програми, тому що підприємство повинно працювати. Взагалі в цьому році ми передбачено фінансування з міського бюджету три і шість мільйона гривень.
Загалом з відкриття ветеранського центру у Полтаві за консультацією сюди звернулося понад сто п'ятдесят людей.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних, бережіть себе і побачимось.